Розділ двадцять третій. Розпізнати Христа в іншій людині. Якщо ви бачите, що ситуація, яка склалася у вас із іншою людиною, дає змогу зцілити певну вашу травму, можете ініціювати таке зцілення, якщо перебуватимете в поточному моменті. Один зі способів спрямувати свою енергію в теперішній момент, замість того, щоб дозволяти своєму розумі вештатися десь у минулому або в майбутньому, полягає в тому, щоб просто придивитися до людини, з якою у вас виникла проблема, і побачити в ній Христа. В цьому випадку слово «Христос» означає ту частину людини, в якій втілена її божественна сутність, і яка є одним цілим із вами та з Богом. Коли ви робите це, набуваєте єдності з людиною і тієї самої секунди можете побачити Христа і у самих собі. Якщо вам це вдається, трансформація ситуації відбудеться майже миттєво. Коли ми справді налагоджуємо зв'язок з іншою людиною та єднаємося з нею, то не маємо потреби нападу чи захисту. Отже, в цей момент єднання ми підвищуємо рівень своїх вібрацій, відмикаємо всі захисні механізми, стаємо справді собою. Одночасно відмовляємося від своїх проекцій і бачимо в іншій людині дитя Боже, бездоганне в усіх сенсах. У цьому суть радикального прощення – розпізнати Христа в собі. Дуже важливо розуміти, що механізм проекції працює не лише з нашим затіненим боком. Ми можемо проєктувати на інших людей також і ті риси, які нам у собі подобаються, але ми не впевнені, що справді ними володіємо. Тож вбачаємо в інших людях власну красу, свій творчий потенціал, свій розум тощо. Вправа з позитивного віддзеркалення. Цю вправу запропонував Арнольд Пейтент. Вона справляє на нас дуже потужний вплив. Спочатку маєте побачити певні чудові риси в іншій людині, а потім визнати, що ви теж їх маєте. Це дає нам змогу поєднатися зі своєю сутністю, з Христом у себе всередині, і дуже виразно побачити, ким ми є. Вправу зазвичай виконують у групі, але можна і удвох. Це дуже нагадує випадок, коли ми вбачаємо Христа в іншій людині. Але замість того, аби робити це мовчки, під час виконання вправи проговорюємо свої думки вголос і при цьому дивимося людині в очі. Особа А від щирого серця говорить особі Б. Я бачу в тобі певні прекрасні, дивовижні риси, що віддзеркалюють і мої. А саме... І ви перечисляєте тут, які саме риси ви вбачаєте. Особа Б вислуховує все це і відповідає «Дякую». А потім вони міняються ролями і повторюють вправу.